24-го адресований КП «Рибгосп Княгиничі» регіональним відділенням Фонду держмайна України про невиконання умов договору оренди номер 2323. В якому фонд зобов'язав відповідача в найкоротший термін сплатити заборгованість орендної плати до державного бюджету та подати до регіонального відділення копію договору страхування орендованого майна. Це є також розрахунок надходження орендної плати. Знову ж таки лист регіонального відділення Фонду держмайна адресований відповідачу від 21.02.24 номер 11 021 00293 про невиконання умов договору оренди номер 2323. Зобов'язує фонд відповідача в п'ятиденний термін сплатити заборгованість з орендної плати до державного бюджету та подати копію договору страхування. Надає стан надходження орендної плати є додатком до цього листа. Знову ж таки, лист регіонального відділення фонду від 12.03.24 номер 11 021 00 402, адресований Рибгоспу Княгиничі та ДП «Айфіш». Так. З повідомленням про те, що умови договору оренди не виконуються. Знову ж таки, зобов'язуємо, фонд зобов'язує Рибгосп Княгиничі сплатити заборгованість, повідомлення про те, що має право відмовитися від договору оренди і вимагати повернення майна. Просить повідомити про стан розрахунків. Повідомляє, що у разі несплати, неподання чинного договору страхування та платіжного документа про сплату страхового внеску, регіональне відділення після 31.03.24 відмовиться від договору.
І необхідно буде звільнити та повернути майно з оренди по акту приймання передачі. Додатком є стан надходження орендної плати, розрахунок заборгованості. Фактично, а стане на даний час теж не сплачується заборгованість.
Нема нічого. Я спеціально сьогодні заходив у відділ, питався. Все без змін.
Так, 23.04.24 лист датований, номер 11 021 00 623. Регіонального відділення фонду держмайна, адресований директору рибгоспу Княгиничі, також директору ДП «Айфіш» щодо відмови від договорів оренди. Повідомлення про відмову від договору оренди державного нерухомого майна номер 2323 від 12.10.23. Отже, повідомляє позивач про те, що є заборгованість до держбюджету в розмірі 766 тисяч 378 гривень 69 копійок, заборгованість більше ніж 3 місяці, та 31 тисяча 41 гривня 9 копійок пені до балансоутримувача 244 тисячі 350 гривень 53 копійки, заборгованість за 3 місяці. Повідомлення відповідно до 782 Цивільного кодексу України орендодавець має право відмовитися від договору оренди, якщо орендар не вносить плату за користування річчю протягом 3 місяців. Так. Враховуючи викладене, з метою захисту майнових інтересів держави та недопущення накопичення заборгованості, фонд регіональне відділення відмовляється від договору оренди державного майна, оскільки ТОВ КСП «Рибгосп Княгиничі» не вносить плату за користування майном протягом 3 місяці. Керуючись пунктом 4.1 незмінюваних умов договору, зобов'язуємо ТОВ «Княгиничі» звільнити протягом 3 робочих днів орендоване майно, повернути його відповідно до акта, повернення з оренди орендованого майна. Так. Посилання на пункт 4.2, 4.3, 4.4 вказаного договору. Опис вкладення в цінний лист 23 від 23.04. А Поштове відправлення. Прокурор, позивач, конверт. Повідомлення про вручення.
Ваша честь, ми опис вкладеного долучили.
І все? Ви вважаєте?
Так, з відміткою пошти про отримання, тому що другий примірник опису вкладеного вкладається в конверт, і вони ставлять відмітку про те, що вони прийняли. А згідно поштового відправлення і на сайті ми робимо просто з конверту відстеження, коли вони отримали. Отримали вони 30 квітня, ваша честь. Ми направляли з описом вкладеного, це не є вид, це вид рекомендованого листа, а з повідомленням про вручення це інший вид рекомендованого листа.
Добре, конверт, повідомлення про відправлення рекомендованого листа, штрих-код, докази відправлення. Це є опис вкладення в цінний лист. Як суд має прослідкувати, наприклад, що це який це номер рекомендованого чи простого відправлення? За яким штрих-кодом ви слідкували, скажіть мені, будь ласка.
Ми зазначали в позові і відправку здійснював Фонд державного майна. Нам він надав номер поштового відправлення.
Добре, запитання тоді до Фонду державного майна.
Я зараз не готовий. Це треба шукати в справі тоді. Якщо...
У нас розгляд справи по суті, шановний учасник. Добре. Йдемо далі. Знову ж таки, стан надходження орендної плати міститься далі в матеріалах справи. Це заборгованість, скажіть мені. Так, 20-го договор, це по договору страхування. Розрахунок заборгованості за період з 15.11.23 по 30.04.24. 766 378,98. Це кому? Це фонду чи це всім?
Ні, це суто фонду. Ми маємо розрахунок тільки те, що оригінальні є.
Це до бюджету, так.
До бюджету, так.
А де заборгованість до АйФішу?
АйФіш ми не володіємо. Ну, цю інформацію АйФіш може надати. Але...
Угу.
Заборгованість ФІШ, ваша честь, не є предметом розгляду.
Так.
Мало того, ми повідомляли суд, що це було предметом розгляду іншої справи в суді і позов задоволено.
Добре.
Лист Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм, адресований регіональному відділенню Фонду держмайна України від 1.04.24.
Так, до речі.
Так, на лист регіонального відділення фонду ДП «ІФІШ» повідомляє, що заборгованість орендодавця ТОВ КСП «Рибгосп Княгиничі» перед балансоутримувачем станом на 1.1.